Ось цвіте китайська роза. Гарна така жовта. Пройшов довгоочікуваний дощ. Дощ був вночі і сьогодні. Земля дуже чекала дощу. Ось мої тюльпани. Гарні. Ось моя цибулька, чесничок рядками висаджений, салати різноманітні. А це полуниця. Українська кодова назва. Слово, яким ми декого перевіряємо. І ось на картоплю це бомбезно дощ пішов. Дякувати Богу, він завжди за українцями. Він за нас заступається. Он і сонечко починає виглядати. Всім гарного дня!